Вітаю всіх на каналі Грибний ліс. Сьогодні ми знову вибрались в таку невелику лісопосадочку. Така золота осінь, такий гарний день. Практично вже жовтень закінчується. Подивимося, що ми можемо сьогодні знайти. Залишайтеся на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтеся. І дякую всім, хто дивиться мої відео. Так, друзі, глянемо. Складно самій обрізати. Ось так є. Зараз. Так, це теж непогано. До речі, я в одному з відео вам розповідала, як можна самому посадити, так сказати, гливу, як її можна розмножити. Ось бачите, міцелій біленький. Оцю ніжку відрізаєте і робите отвори в якомусь дома старому пні, з-під вишні, і вкладаєте туди той міцелій. Гарно поливати той пень, і у вас буде, буде глива своя дома, домашня. Також із гливи можна приготувати багато цікавих страв. На моєму каналі є, там декілька я вам показувала. Можете переглянути, кого зацікавило. І заморожувати можна. Е, можна відварити, заморозити, можна її в такому стані, якому вона є, в сирому. До речі, цей гриб не потребує попереднього відварювання, його зразу можна жарити. Так що, друзі, користуйтеся моїми порадами. Зараз прийдемо ще подивимося. Я бачу, цей гриб такий, слимаки поїли. Як бачите, ось сліди від слимаків. Їх тут дуже багато. Ось ще знайшла гливу, але вона наскільки стара, що вона ж аж, аж засох гриб. Довго була засуха.
Так, друзі, ще є теж таке дерево, схоже на те, що ми з вами перед цим збирали гливу, але це зовсім в другому місці. І є отака гливка. Зараз ми якось обійдемо ці всі хащі. Так. Ось така гливка. Так, якби вам її показати. Як завжди, слимаки. Дуже багато слимаків, але не так, як у минулих роках зовсім з'їдали слимаки повністю гриб. Так, зараз обійдемо. Ще трішки обійдемо. У ньому є такий старий трутовик. Такий вже зовсім дерев'яний. Так. Ось, ось вона. Ось так вона непримітно росте. Ідеш, вона десь там за деревом, так що, друзі, обдивляйтеся гарно дерева. Особливо старі, старі пні, старі повалені такі зламані дерева. Глива з'їдає це дерево. Пізніше на таких деревах може бути і фламуліна, зимовий опеньок. Вона теж любить ослаблені, слабі такі дерева. Так що придивляйтеся. Зараз я вам покажу, яка вона. Так, так, так. Ось так. Глянемо, чи вона не червива. Хороша, бачите? Отака гливуня.
Гарна. Гарна. В магазинах продається глива, але вона зовсім не така ароматна, друзі. Вона не ароматна. А цей гриб дуже ароматний. А биточки які смачні. Трошки відбити з цієї сторони. Чесничком, приправками, сіллю, перчиком на свій смак. І в яйце обжарювати. Кляр можна зробити кляр. Або в муку і в яйце. І з обох сторін до золотої скоринки дуже смачно. Пробуйте, друзі. Так, оце такий, зараз глянемо, наскільки він старий. Ага. Так, о, гронище яка гарна. А з цієї сторони погрижена. Ось зараз ми переберемо. Ось так. Дивіться. Ну, цей кращий. Кращої якості. Чистий, не погрижений черв'ячком. І цей заберемо. Опа. Ось такий. Це все, що мишка гризла, я обріжу. Так, друзі, такий у нас сьогодні улов. Зараз ми переберемо, розберемо цю грону, залишимо щось мишам. Бо їм теж треба щось їсти в цьому лісопосадці в цій. Хотіла сказати в лісі, але ж це не ліс. Для них це ліс. М-м, так, аромат пішов такий грибний, такий, м-м, друзі. Просто смакота. Отак пройшлася і вже гляньте. Вони такі воздушні, здається, що там їх хто зна скільки. Ну і все. Ось так. Ось так. Так, забираємо ніж. Отак, друзі.
Так що виходьте в лісопосадочки, шукайте. Гриби є. Що ж, йдемо далі. Глянемо ще пару місць. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково вам покажу. Так, друзі, мабуть, ви бачите вже те, що й я. Ось такий гарний пень. Так. Гляньте, яка краса. Така свіжа, гарна глива. Ще є тут, але зовсім вона така. А ну глянемо. Дерево поламало.
Ось так. Тут є. Тут уже стара погана. Але загалом непогано. Так, друзі? Друзі, гриби є. Так що, скільки вам всього хотіла сьогодні показати, але щось моя камера сьогодні зовсім не слухається. А моя корзинка вже майже повна. Я багато грибів не беру, завжди беру тільки норму. Стільки, скільки мені потрібно. Більше, чим треба, я не беру. У мене норма – це моя корзинка. Якщо менше, то менше знайшла. А так, корзиночка. І все. Ось така гарна. Зараз я вам її всю покажу. Ось така. Бачите, не червива. Так. Гарна. Ось так моя корзинка вже і повна. Вже можна йти додому. Така гарна грибалка сьогодні вийшла. Так що, друзі, повторююся, виходьте. Виходьте, дивіться свої місця, шукайте нові. Підписуйтеся на мій канал. Дякую, що ці хвилини були зі мною. Діліться цим відео, ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. І хай буде у нас все добре, все буде Україна. Здоров'я вам, миру і всього самого кращого. Бувайте!